Підійшов до завершення відпочинок у дитячому оздоровчому таборі у Дорі. Канікули з Богом вже вкотре організовує благодійний фонд «Карітас». Як підростаюче покоління скріплювало в Карпатах свій дух і тіло, бачила наша знімальна група.
Канікули з Богом уже четвертий рік поспіль організовує благодійна організація «Карітас» Коломийсько-Чернівецької єпархії. Цьогоріч табір приурочений тисяча двадцятип'ятиліттю хрещення Київської Русі.
Наша щорічна така ініціатива табори «Канікули з Богом» виникла, по-перше, з потреби, яку ми бачимо навколо. Діти, ну, насправді не всі діти мають можливість відпочивати, оздоровлюватися в державних закладах, не всі діти мають можливість оздоровлюватися, коли це роблять інші організації. І ми виступили з такою ініціативою зробити табір за доступною ціною для всіх бажаючих, для всіх жителів міста Коломиї, котрі бажають туди відправити дітей, а так само для нашої єпархії, бо це так само діти не тільки з Коломиї, а так само з Городенки, з Отинії, з інших куточків, з Косова.
Головною метою табору є наближення дітей до Бога, стверджує директор табору Тарас Бучовський. Для цього є ранкова та вечірня молитви, акафист, а також християнські науки для дітей. На останніх діти отримують відповіді на усі запитання, які їх цікавлять.
Це є християнський табір, і основна мета – це наблизити дітей хоча б трішки до Бога. Ніби знаємо, що таке християнство і що ми християни, але, на жаль, дуже далеко від Бога знаходимося, бо перешкоджає спілкуванню з Богом і е, комп'ютери, і різні ігри комп'ютерні зараз дуже багато чого всякого такого є, що придумав ніби наш технологічний прогрес, що ніби нас зацікавлює і відтягує від, від, від чогось такого справжнього, що є істинним і буде істинним і залишатися. І тобто тут діти мають змогу собі то все залишити позаду і наблизитися побільше до Бога, до, до спілкування з Богом.
Особливу увагу вихователі приділяють поєднанню духовного та фізичного розвитку. Навіть молитви мають деякі танцювальні елементи. Цьогоріч діти особливо активні, зазначає один із постійних вихователів Артем.
Передусім важливо є тому, що кажуть, в здоровому тілі здоровий дух. І якщо ми дійсно є рухливими, то це нас спонукає подбати про якийсь духовний розвиток. Якщо ми є млявими, нам важко задуматися, важко зосередитися на духовних речах.
Масштаби табору з року в рік зростають. У дві тисячі тринадцятому мали змогу відпочити та оздоровитися п'ятдесят п'ять дітей, коли минулого року всього тридцять вісім. Всі вони віком від семи до сімнадцяти років. Чимало хлопців і дівчат залишалося на два заїзди.
Нам дуже подобається цей табір, і ми, і ми їздимо, я їжджу другий Рік поспіль. І мені дуже подобається в цьому таборі. Тут активні діти і багато знайомств. Тут дуже весело. Тут, тут є річка, гори,
Свіже повітря, природа.
свіже повітря, ходимо в магазин, робимо майстер-класи. Що ще сказати? Співаємо акафіст. Співаємо акафіст кожного вечора.
Це зранку, зранку і вечора ми йдемо в церкву, молимося, в обід гуляємо, маємо вільний час. Тут гарно гори, природа, свіже повітря, граємо в різні розважальні ігри.
Христина відвідує табір кілька років поспіль. Нині вона в таборі як волонтер.
Насправді дуже весело і завжди можна знайти нових друзів, вихователі неймовірні, і деякі діти навіть залишаються на другий заїзд. І оскільки я з друзями вже досить часто відвідую цей табір, ми вже навіть стали вожатими тут. І гадаю, що це дуже класно і неймовірні емоції.
Табір «Канікули з Богом» уже має своїх прихильників і чекатиме їх наступного року. Антоніна Петраш, Ігор Кофлюк для телеканалу ен те ка.